У нашій області пункти незламності вже облаштовують. Та прийти сюди зможемо, коли електроенергія зникне більше ніж на двадцять чотири години. У пунктах обігріву запустять генератори й теплові гармати. До слова, у пункті незламності обов'язково має бути укриття.
В нашому пункті незламності наші односельчани можуть знайти тепло, світло, обігрів, інтернет, гарячі напої. Звичайно, що в разі повітряної тривоги в нас є укриття, яке забезпечує понад п'ятсот людей.
Здебільшого пункти незламності облаштовують у навчальних закладах. Так, наприклад, зробили в Івано-Франківській територіальній громаді.
На території нашої територіальної громади Івано-Франківської ми організували сім пунктів обігріву, пунктів незламності, які функціонують практично в укриттях, які ми готували для дітей по школах.
Укриття у цій школі облаштували нещодавно, тому тут свіжий ремонт та сучасні комунікації. До навчального закладу подали воду, облаштували каналізацію, вентиляцію, встановили батареї.